Прилучани звільняють полиці у шафах від російськомовної літератури, аби допомогти Збройним силам України. Благодійну акцію вирішила провести команда благодійної організації «10 гривень Прилуки».
Маємо зараз дуже важливий і потужний проєкт. Команда ентузіастів, представників малого та середнього бізнесу, волонтери благодійної організації «10 гривень Прилуки» об'єднались для того, щоб виробляти такі дрони камікадзе, FPV-дрони. Також у нас є команді люди, розуміючі, знаючі люди, які безпосередньо і збирають ці дрони. Збирають, паяють, а також перепрошивають їх. І важливий момент – це комплектуючі на ці дрони. Щоб максимально здешевити вартість такого FPV-дрона камікадзе, ми замовляємо комплектуючі в Китаї, збираємо їх в Україні.
Пункт збору макулатури зробили у краєзнавчому музеї. Більш ніж за тиждень від початку акції зібрано понад 200 кілограмів ворожої літератури.
Це добра нагода зробити добрі справи, декілька навіть, і дійсно підтримати наші Збройні Сили України, хоча б мінімально. Ми розуміємо, що це не такі великі там кошти будуть, але все-таки сподіваємося, що ще будуть надходження. Ось. І добра справа, знову ж таки, перебрати домашній асортимент літератури, вивернути всі ці шафи.
Серед книг, які містяни вже здали на макулатуру, спеціалізована література, романи, повісті часів Радянського Союзу.
У нас декілька пакунків з медичною літературою, і однозначно зрозуміло, що це була людина лікарем. Ось от декілька мішків у нас така література в основному вся присвячена Другій світовій війні, щось таке на кшталт якогось патріотизму, це діти воєнної пори, на восході сонця. І насправді дійсно я знаю, що цей чоловік, який тримав цю літературу, він, на жаль, покійний, але він був військовий. І ось, власне, його син вирішив не тримати вже більше такого дома цю літературу і передати її на добру справу.
Позбутися застарілих пропагандистських та інших книг – виклик сьогодення, переконана Тетяна Зоць. Книга – скарб, але...
Інколи цей скарб, він сповнений яду, і ми цей яд споживаємо. Споживає наш розум, свідомість, і ми стаємо отруйними і для себе, і для всього середовища.
Благодійна організація «10 гривень Прилуки» у партнерстві з краєзнавчим музеєм і надалі підтримуватимуть добру справу. Разом маємо допомогти захисникам, щоб мирно жити в незалежній державі зі своєю мовою, історією, культурою.